Давайте пороздумаємо над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич, її ведучий. Вітаю вас! Є декілька запитань, що найчастіше турбують людей. У чому сенс життя? Чи існує Бог? Чи існує життя на інших планетах? Що таке любов? У чому секрет щастя? Скільки я проживу? Теорія Дарвіна, на жаль, і досі викладається в навчальних закладах. Відомий фізик Альберт Ейнштейн колись писав: «Я вірю в Бога як особистість і можу впевнено сказати, що жодної хвилини у житті я не був атеїстом». Ще молодим студентом я рішуче відкинув теорії Дарвіна як погляди безмежно застарілі. У радянські часи вважалося, що справжній вчений не може вірити в Бога, оскільки віра – це примітивний погляд на життя відсталих та неосвічених людей. Та з часом погляди на науку і Бога змінилися. Погляньмо на факти. Відомий німецький фізик Максим План писав: «Релігія та наука не виключають одна одну, як це вважали раніше і чого бояться наші сучасники. Навпаки, вона узгоджується та взаємодоповнюється». Астроном Микола Коперник писав: «Усесвіт дарований нам всеблагим Творцем, котрий любить порядок. Серед вчених можна знайти немало тих, хто вірив у Бога. Відомий французький фізик та математик Блез Паскаль, славетний російський фізіолог Іван Павлов та інші. Людина не може ні в що не вірити. Якщо вона не вірить істині, то вона буде вірити всьому, що їй пропонуватимуть. Цікаво зазначити, що вчення навколишнього живого світу приводить до віри в те, що за цим стоїть мудра чиясь рука Творця, набагато могутніша, ніж наша, яка здатна давати життя та підтримувати порядок у всесвіті. Коли в серці вбивають Бога, воно стає порожнім. Тоді цей душевний вакуум одні намагаються втопити в чарці, інші нищать себе наркотиками, треті хочуть забутися в розвагах. Істина полягає в тому, що ми не можемо бути щасливими, якщо не прагнемо до особливої мети, про яку сказав Августін Аврелій. Наша збентежена душа не знайде спокою, допоки Господи не заспокоїться в тобі.
Англійський астроном та фізик зазначив, чудова гармонія космосу може бути пояснена тільки тим, що космос був створений за планом всезнаючого та всемогутнього Бога. У вісімнадцятому псалмі написано: «Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід». Небеса кажуть уважному спостерігачеві: Бог є, і Він Бог краси, гармонії та порядку. Якщо до цього часу вважалися геніальними люди, які відкривали закони природи, то чому б не вважати геніальним того, хто ці закони створив? Помолимось. Дорогий наш Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти є наш Бог, і Бог, який створив все, Ти є нашим Творцем, і ми поклоняємося перед Тобою за Твій високий творчий задум. Благослови, Господи, нас, допоможи нам у Твоєму творінні побачити мудру Твою руку і завжди Тебе прославляти і величати. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, заперечувати Бога – це те ж саме, що не вірити в існування вітру. Вітру це не шкодить, адже він і далі буде віяти. Пишіть нам про свої досвіди та відповіді на молитви. Також надсилайте на нашу електронну адресу ваші молитовні прохання. Телефонуйте нам. Наші номери телефонів та електронна адреса вказані на екрані. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!